Міністерство юстиції до Європи. Один із перших кроків у такому напрямку – реорганізація Державної виконавчої служби. Її діяльність обіцяють оптимізувати, зокрема за рахунок посилення контролю за примусовим виконанням рішень судів. І підвищення, якщо не престижу цієї ланки судової влади, то якості її роботи. Допомогти у цьому має пілотний проект. Йому дають старт уже 1 травня. Понад 200 державних виконавців області працюватимуть винятково з електронними документами, повідомляють в управлінні юстиції. Тобто всі їхні дії у рамках того чи іншого виконавчого провадження будуть як на долоні. Крім того, по-іншому розподілятимуться й самі виконавчі листи.
Він буде розподілятись між державними виконавцями автоматично, а не за підписом чи розписом начальника відповідного структурного підрозділу. Також оптимізується контроль за діями державних виконавців шляхом введення електронного реєстру. На сьогоднішній день буде запроваджена система обліку і проведення виконавчих дій в електронному вигляді.
Проект реалізовуватиметься у Сумській області та в Києві. Столичні експерти переконані, нововведення лише на користь.
Звичайно, будь-яка автоматизація цього процесу це безумовний плюс, тому що, ну, на жаль, багато проблем в сфері юстиції пов'язано на сьогодні саме з тим, що от проблема агента, так, тобто людина, яка не відповідальна за, точніше, яка відповідальна за певний процес, але використовує його ну, не в той спосіб, який передбачено законом.
І ще одна суттєва зміна, від якої очікують ефект – матеріальне стимулювання державних виконавців від 2,5% від суми стягнення до 50 мінімальних зарплат.